Йо, всім привіт, сьогодні ми будемо гуляти в цю гру Бубу. Як ви бачите, він хоче в туалет, тому. Да боже мой. Я всегда так делаю. Кстати, ви знаєте, що тут вийшло обновлення? Мені це обновлення не дуже не нравится. Добавили аптеку і океан, через який не можна проплисти. А в цій версії, коротше, аптеки не було. Не було цих от лікарств, ну, тобто цих про желудок, гляньте. Не було про цих, воно, бачите? Про желудок, про хвост. Такого не було, понімаєте? Розумієте? Такого не було. І, знаєте, що? Тоді в той версії там були кучу домиків, там, де був серед них такий океанчик, е, е, океанчик, там, де е, Бубу сідав і Бубу сідав і е, і І, коротше, він просто сідав в лодку і перепливав той океан, я не розумію. Ну, давайте пограємо. Один.
Так, зараз я це пройду быстренько, так швидесенько. А, пройду, я це вже пройшла.
Я складний вже догуляла. Ждемо. Розблокувала пару ігор за діаманти. О, бачите, оце от появилося. Ну, бачите? Аптеки ж не було. А як мені його нафіг? Все.
Я цю частину ненавижу, але я вже прибрала цей хвост.
Чи сьогодні... О, хвостик. Чому вони ці постійно реклами вибивають? А що за... <clears throat> Що це таке? Ого, а
Я вже в всіх мозгах, не понятно, що делать. А, я поняла. А, а все, все, все. Це для трьох років, це я не поняла, що це делать. Ладно, все, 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 все.
Я це не казав, що випише.
А що температура? Го, подивимося.
Я вже в температурі, тут потрібно лі- бубу лікувати від температури здоровенської. Ну, прям, прям з такої здоровенської хвороби.
Я ви, я ви, я ви. Клас. Клаус. Все, всем пока. Короче, що я завжди любила робити манікюр в цій. Дивіться, аптека. Да, я понимаю. Ви думаєте, ой. м-м-м. Ось аптека. Раніше тут її не було, і ми могли океан перелізти. Просто тут треба було сідати. Тут е, стояв такий човен, і ще коли обнови цієї не було, можна було просто сісти спокійно сісти. Ну ладно, я, я все-таки піду в цей спа-салон. Все-таки там интересно. Ладно. Я при... Оце манікюр.
Так, я вже манікюр, це саме розслабляюче, що тільки можна було тут побачити. Да, ми тут так витираємо, а я думаю, можна просто витирати без цього мила. Так почистимо. Так, так, так. О, манікюр, знаєте, що я голубу? Но потом делаем вот так вот. Три любимые кольори, далі э, насипаємо, клеїмо. І все, goodbye, зуби чисті.
Кстати, є ванна, але вона вроде бы за рекламу. Все. Так, короче, я завершила і. У, давайте ванну відкриємо. Ну, коротше, я думаю, вже можна казати всім пока, бо і так уже нормально. Ми так поработали із бабушкою. Пишіть коменти, чи робить мені другу серію гуляння в цю ігру. Якщо вона не подобається, напишіть, ну, можна таких відео більше не робити. Ну, мені не подобається. Чи вона допомагає?
А, воно допомагає, просто таким лінтяєм, як я, мені лень держать кучу секунд. Так, так, нагріваємо. А чого воно рів? М, Може, духами надо? Ну так, пошкребла. О, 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 іде лінія, іде. Так, знову. Ні, не работає, може, очистим? Тоже не работает, да що ж таке? Може, цими духами зараз попускаємо.
Мені надоело цю штуку держать.
А мені я понял. О, все проходить. М, Боже. Так, тільки стой. Короче. Так, ребят, ну короче, я думаю, ми нагулялись. Пишіть коменти, чи ще робити мені продовження м, е, цього бубу. Е, ну, короче, всім пока-пока. Туф-туф-туф-туф, бах-бах-бах-бах.